Цей випуск з'явився не випадково. В Україні відбуваються військові дії. Ось чому ми з командою не змогли залишитися осторонь від подій. Як лікарі за будь-яких обставин допомагають хворому, так і ми, як журналісти, зобов'язані висвітлювати реалії. Ще рік тому я не думала, що наші маршрути так зміняться. І ось я з командою на Яворівському полігоні, найкращому полігоні країни. Він знаходиться неподалік від Львова. Тут відбуваються міжнародні навчання. Але для нас з командою важливо, що тут готують бійців перед тим, як відправити в зону АТО. Вперше команда інспектора домовлялася про зйомки, бо в центрі нашої уваги військові об'єкти. Аби з'ясувати, чи показали мені правду, я запросила експерта. Хто не знає, розкажу. Це ж Юрій Бірюков, засновник фонду «Крилля Фенікса», головний волонтер країни, радник всіх, і президента, і Міністерства оборони. І сьогодні ви будете моїм радником. Юр, дякую за те, що погодились. Давайте подивимось. Я вас зараз веду в дуже важливий клас. Він єдиний в Україні. Клас, де вчать мати справу з вибуховими пристроями, розпізнавати їх, тому що, на жаль, дуже багато людей залишається без життя через приховані вибухівки. Ой, тут є стільки іграшок, що це за ляльки?
Це ляльки, це по принципу Афганістана, Ірака. Да, ні, можна, можна.
Може?
От, допустим, це імітація взриву.
Добре. Під ляльками гранати ховають?
Піднімається. Так, так, так точно, так.
Тобто десь лежить лялька, ти тільки піднімаєш ляльку,
Да. От. От ви підняли, контактор на рух спрацював, оце ліхтарик, це то, що да, да, да.
і воно виб... Це що вже би, я би вже два рази зірвалася? Що ще? Під чим ще імітують?
Лежить на дорозі колода, а тут вибух, відповідно, тротил. Це, ілі, наприклад,
Горнятко теж може мати вибухівку в собі.
горнятко, звичайно. Да.
Боже, ніби звич... теж може бути вибухівка. Ніби то дитячий пенал. А, о, господи! Я навіть не знала, що таке є, уявляєте? Ой, ніби портсигар, ніби просто тут може бути сигаретка. Відкрив, і тебе вже немає в живих. О, Боже, людська жорстокість не знає меж.
І, відповідно, є макет, на якому навчають основні місця характерні, де закладають оці вибухові небезпечні пристрої.
А де в основному закладають ці пристрої?
На підйомах, на спусках, відповідно, на мостах, де при е, ініціюванні взривчатого вещества ускладнюється можливість уходу з цього місця.
Дуже цікавий клас, він єдиний в Україні. Тут вчать, як боротися з підступністю. Увесь час кожен наш крок пильнують військові, аби ми не відзняли чи не сказали чогось зайвого. У мене досі в пам'яті німецькі казарми, і так хочеться порівняти їх з нашими, українськими.
Тут хтось живе зараз?
Майже, майже немає, ми всіх відправили. Є одна велика кімната на вісімдесят чоловік.
То всі разом сплять?
Великою дружньою сім'єю.
Як часто ви міняєте подушки? Ну, років сорок не міняли. Закупіть нові подушки, тому що ці вже, бачите, такі вже виснажені. Звичайний сірий коцик.
В течение последних десяти лет на нужды вещевого департамента выделялось не более одного процента от необходимой суммы. То есть если нужно три с половиной миллиарда, а дали тридцать пять миллионов, а еще и часть денег, безусловно, воровалась, то оставшихся денег хватало там в основном купить форму новым выпускникам военных училищ и все.
Угу. А тумбочка одна на двох, хлопчики, так? А що в цій тумбочці переважно солдат?
Ну, особисто речі, зубну, зубну щітку.
Фотографія коханої. І хоча на Яворівському полігоні зроблено прекрасний ремонт, живуть тут за радянським статутом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Наприклад, український солдат миється в лазні раз на тиждень. Солдат не має своєї е, білизни? Ви, йому видають?
За рахунок держави.
А, а як часто видають?
Раз тиждень.
Раз в тиждень. Тобто, вибачте, будь ласка, у солдата труси раз на тиждень міняються?
Ні. Так.
Так.
Маємо те, що маємо.
У німецьких казармах душова кабінка одна на двох у кімнаті, а нашим військовим, щоб потрапити до лазні, треба йти вулицею. Душові кабінки. А чим ми взагалі миється?
Ну, кожен індивідуально видається мило. Раз в десять днів видають, будь ласка.
А шампунь?
А шампунь це по нормам не положено.
А зубна паста і щітка?
Ну, теж індивідуально. Кожен сам собі індивідуально закупляє. І він отримує гроші, зарплату.
А, тобто тут отримують гроші?
Так, місячна зарплата. Скільки солдат отримує зараз?
А яка зарплата? Скільки солдат отримує?
Як, як він, на якій посаді?
Дві посади.
Мінімум сто п'ятдесят двісті максимум. Це солдат срочної служби, так.
Гривень? На місяць?
Так.
Але він на повному забезпеченні. Його три рази харчують, його шмат.
Так, а чекайте, а зубну пасту купити і щітку – це вже гроші, правда? А таблетки, ліки – це...
А безплатно. Це білизна, яка використовується для солдат, для мобілізованих.
Скажіть, будь ласка, Йосип Йосипович, а скільки видають шкарпеток солдату там, в АТО? Там?
Літом дванадцять, зимою шість.
На, на всю зиму?
Так.
Трошки вони можуть подірявитися, чи цього вистачає? Тобто ви отримали, наприклад, солдата, так?
Для...
Ви йому дали з собою, спакували в дорогу туди, на війну. Якщо це зима, шість пар шкарпеток. Що ще дали з білизни?
Так. Натільну білизну видається. Фактично зараз це...
Оце білизна?
Ну, це така білизна. Поки що. Стара.
Вона така, як з Австро-Угорщини, та, за стилем. Це з якого року вона? Скільки? Вона ж лежала, нікому не була потрібна деякий час, а потім ви її почали застосовувати?
Дуже, так, дуже багато. Зараз, коли кількість військ збільшилася, піднімалося, це було знято з ен зе.
Все піднімаєте, та? Солдату дають ось таку сорочечку.
Вона теж така дуже м'якенька, затишна, натуральна, принатуральна, але ж те ще старих зразків. Пошили ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. сорок років.
Її зараз тільки вилучили з ен зе. Ну, в АТО там мало, її практично не використовують, там вже дають більш сучасну трикотажну, яка більш тривала.
Угу. Угу.
Это называется белуха. Это нательное белье образца. По-моему, это при Сталине его приняли, пятьдесят первый или пятьдесят второй год. Да. Да.
Вони і кажуть, хлопчики, ці кажуть, а що ми можемо зробити? Те, що є на складах, те й подаємо. Ну, все.
Да. Они правду говорят.
Тобто, як можуть, так і викручується. А форму видають вже там, в АТО?
Тут, тут, тут одягають ми.
Чи тут одягають форму? Бо дуже багато дійсно було скарг, що наші солдати, вони одягнуті в форму, яка не витримує погодні умови, яка розлазиться.
Якщо вона лежала теж на, по двадцять років на ен зе, то ясно, що вона вже була, якості тут такої немає. Ну зараз вже все, то її вже немає, <laughs> вже тільки такого нового йде зразка. Ну, про...
Я просто розмовляла із хлопцями з АТО, всім на таких курток не вистачає.
Не.
Їх дають якось вибірково.
Ні, ну буває затримка на пару днів, що не, не, ну, фабрика не встигає, не встигає поставляти.
У нас по документам положено на бойца пятнадцать тысяч гривен на год на все его вещевое обеспечение. Напоминаю, но все эти годы выдавали один процент от необходимого. один процент от пятнадцати тысяч — это, как ни крути, сто пятьдесят гривен. Вот на сто пятьдесят гривен мы им и даем. Шнурки в основном. Поймите, мы все двадцать три года никогда не задумывались о необходимости армии в нашей стране.
Не готові були.
Нам всегда казалось, что если у нас Россия союзник, США союзник и Европейский Союз союзник, то нам армия-то вообще не нужна. С кем воевать? А моя подопечная семьдесят девятая бригада двадцать три года отрабатывала на учениях возможные конфликты с Турцией и Румынией. Никогда не отрабатывалась возможный конфликт с Россией. То есть это вообще такая мысль не допускалась. И поэтому, в общем-то, как бы мы все двадцать три года, во-первых, невольно все принимали участие в уничтожении нашей армии. Ну и плюс в армии никогда не стояла цель, что нужно как-то ее реформировать. Нужно было постоянно из года в год сокращать. Чем, собственно, и занимались.
Далі у спеціальному випуску інспектора Фреймут, що кладуть в сухпайки нашим солдатам.
Тут добавлено шоколад, цукерки, сіль, перець.
Угу.
Та чи можливо це їсти?
Це ж може потім боліти шлунок.
Інспектор в зоні АТО.
Узвар, гречка, капуста, м'ясо. Це так завжди?